двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року в галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрилася виставка «Незламний дух міста-героя». Виставка присвячена наслідкам ракетних обстрілів країни-агресорки, відважній праці рятувальних служб, дітям та дорослим Миколаївської області, які продовжують вірити у перемогу України. Авторами світлин стали не лише представники ЧНУ, ректор Леонід Клименко, помічник ректора Тетяна Горелова, завідувачка медіа-центру Анна Синякова, викладач університету Борис Салтовський, а й фотохудожники Сергій Кононенко та Олександр Ус, фотограф Світлана Коваль та кореспондент інтернет-видання «Преступности нет» Тарас Леонтян. Відкриття фотогалереї розпочалося промовою ректора університету Леоніда Клименко, чиї роботи були також розміщені на виставці.
Я фотографією займаюся вже дуже давно, і якщо ви пам'ятаєте фотографії, які висіли у нас по коридорах, по вестибюлях, багато з них було зроблено мною. Да. Просто там не було автора, да, і навіть ті фотокартки, які сьогодні знаходяться в приймальні, багато теж з них зроблено мною. Тому я якось на це не звертав уваги, а фотографував з точки зору документальної зйомки для того, щоб воно залишилося в архіві. Залишилося в архіві, щоб бачили, тому що нам відбудовувати університет доводилося з першого його дня.
На відкритті фотовиставки також були присутні голова Миколаївської міської ради Олександр Сєнкевич, радниця патронатної служби Миколаївської ОВА апарату облвійської адміністрації Нелі Яровенко, директор департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчієва, директор департаменту освіти і науки Миколаївської ОВА Алла Веліховська, директор Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько та директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни Віктор Мойсеєв. Так, Тетяна Калита була вражена бажанням університетської спільноти відбудувати корпуси закладу в короткі терміни та результатом цих старань. А міський голова Олександр Сєнкевич закликав молодь вступати до ЧНУ імені Петра Могили та підкреслив, що університет після відновлення став ще кращим. Запрошуємо відвідати нашу виставку в галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич.